Креативні практики в некреативних індустріях. Як ми створили платформу, що трансформує реабілітацію. У відео я покажу, як можна створити програму для медичної документації та супроводу клієнта без написання коду. Знайомтесь, це ЗАРПА, центр фізичної терапії, який я завжди розвивав як стартап. 9 років тому більшість бізнесів у сфері здоров'я не мали ні вебсайту, ні присутності в соціальних мережах, а про власне програмне забезпечення навіть страшно було подумати.
Це тому що складно?
Ні, бо це дорого. Але ЗАРПА була не такою. Мене завжди дратувала бюрократія, особливо в медичних закладах. Коли наші спеціалісти видавали скерування чи медичну картку в паперовому вигляді, це було жахливо. Я вирішив створити платформу для ведення медичної документації у сфері фізичної терапії.
Стоп. А хіба на ринку не було рішень для медичної документації?
Звісно, були, але всі ці рішення не були адаптовані саме під послуги фізичної терапії, а тільки для медицини. І нам це зовсім не підходило. Я почав планувати весь важливий функціонал, який я б хотів бачити на платформі. Реєстрація з допомогою соціальних мереж, сторінка профілю спеціаліста, сторінка профілю клієнта, сторінка адміністратора, сторінка для створення діагностичної карти, перелік даних у діагностичній карті, можливість ділитися діагностичною картою з іншими спеціалістами, можливість створювати PDF та автоматично відправляти клієнту результати обстеження, штучний інтелект для швидкого створення карти обстеження, додавання відео до результатів обстеження, сповіщення в Telegram та на пошту. Потік ідей був шаленим. Я дійшов до повної оптимізації роботи терапевтів, включно з домашніми завданнями для пацієнтів та функціоналу, що дозволяє вести щоденник активностей. Для реєстрації користувачів ми обрали три методи: електронна пошта, Google і Fitbit.
Вперше чую про реєстрацію через Fitbit. Розкажи більше, для чого це.
Радий, що ти запитала. Fitbit дозволяє передавати дані зі смарт-годинника у програму ZARPA Insight. Це корисно для моніторингу сну, харчування та активностей, які впливають на здоров'я. Інтеграція дає змогу терапевтам створювати персоналізовані програми. Після створення профілю ви потрапите на сторінку користувача, де доступні стрічка активностей для взаємодії з терапевтом, діагностичні карти та домашні завдання.
Ого, це виглядає як соціальна мережа для тих, хто веде активний спосіб життя.
Так, тільки тут твоїм другом є твій фізичний терапевт, тренер чи дієтолог. У терапевтів профіль виглядає інакше: доступ до всіх діагностичних карт, можливість створювати нові карти чи переглядати вже існуючі. На сторінці карти ми можемо створити PDF-файл та відправити його клієнту, Додати відео з вправами, додати дані про гоніометрію чи мануальне м'язове тестування, ставити смарт-цілі разом з клієнтом та іншими спеціалістами. До речі, ми інтегрували штучний інтелект, але про це я розкажу в наступному відео.
Цікаво, а як саме змінилася ЗАРПа після впровадження платформи?
Хоча не всі в команді одразу прийняли інновації з обіймами, але після року використання ми можемо похвалитися наступними результатами. Ми заощадили на друці паперової документації від 20 до 45 доларів на місяць, збільшили кількість клієнтів, які займаються онлайн, за рахунок продажу онлайн-програм на 30%, скоротили час створення карт на 80%, тепер це займає лише кілька хвилин. Так, ми позбулися бюрократії, оптимізували документацію, покращили взаємодію між терапевтами та клієнтами. У наступному відео я покажу, як ми скоротили час створення описів у карті з 45 хвилин до 5 хвилин з допомогою штучного інтелекту. Хочеш навчитися створювати програми для бізнесу та стартапів? Підписуйся, щоб не пропустити наступні відео, і залишай свої запитання чи ідеї в коментарях.